Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Я розумію, що всі вже вміють солити сало, але хочу показати, як солю його я. На дно півтора літрової банки насипаю сіль, кидаю два листочки лаврового листя і штук п'ять горошин чорного перцю. А також нарізаю зубочки чеснику. Сало цього разу у мене таке велике, ну, так як сказали, що домашнє, захотілося взяти такого. Нарізаю його на невеликі шматочки, щоб добре проходило в банку. Далі буду обвалювати кожний шматочок сала в сіль і складати в банку. Складати треба щільненько. Десь на середині банки знову кладу лавровий лист, нарізаю чесничок і перець горошок. І знову доверху заповнюю салом. Зверху ще нарізаю зубочки чесника. Ось і все. Накриваю капроновою кришечкою і ставлю на три доби в холодильник. Після чого можна смакувати. Ось такий мій рецепт засолки сала.